Так, друзі, моя Tesla Model X виконує роль тягача. І дивіться, яка розумна шайтан машина намалювала, що сама зрозуміла, що я щось тягну. Дуже класно включив камеру заднього виду, бачу, що я там тягну. От, а тягну я на ремонт електричний ioniq, в якому є якась проблемка. Автівка їде двадцять секунд і далі сама зупиняється. Чи можна буксирувати електромобіль? Звичайно, на нейтралочку і поїхали. Можна буксирувати, потрошку їдемо і вперед. І щось зжирає в ньому ще дванадцятивольтовий. Два дні і дванадцятивольтовий просаджується до восьми вольт. Тож, треба полікувати, будемо лікувати. Взагалі, от щоб ви розуміли, коли їдеш на електричці, когось тягнеш, ти взагалі не розумієш, що ти там тягнеш. Відчувається не так, як на ДВЗшках. Нема коробки передач, немає тих елементів, які можна вбити. Тому ще великий плюс електромобіля. У мене ще й Model X, повний привід. Взагалі, їду обережно, тихенько, але не відчуваю взагалі, що там щось у мене на мотузці позаду є. Отака краса.